Вітаю всіх, друзі, на каналі ProSpinning. Чемпіонат України — дуже важливий турнір, турнір року, так би мовити. На кону вихід в збірну, на кону звання майстер спорту України. Ми знаходимося на Вовковому озері. Це чемпіонат України з лову ареа форелі в озерах. Ми в складі команди ЗАКАРПАТТЯ-AZURA. Перш за все, дякую спонсорам компанії «Флагман», торгівельної марки «Азура» за підтримку нашої команди. Наша команда в складі Олександр Шелепник, Сергій Романюк, Іван Сацик і Погостинський Кирил. За декілька хвилин розпочнеться змагання.
Одразу з перших турів стало зрозуміло, що це буде нелегка прогулянка, змагання будуть дуже складні і були ось такі поодинокі посадки форелі, і кожна форель, вона дійсно була на вагу золота, тому що, як показав перший день, буде дуже-дуже-дуже непросто. Риба закрила рот через зміну погоди, і тому тільки ті, хто знайшли до неї ключі, зміг брати одну, максимум дві форелі в турі.
Опускаємо.
Свою першу рибу я спіймав на самому початку, чи не єдиний на озері, і це була напрацьована приманка на тренуванні.
Один.
Здавалось, що ось він ключ підібраний, але це була остання риба на цю приманку в усьому турнірі за два дні.
Один-один.
Наш двобій закінчився з рахунком один один, і це по два бали.
Так, хлопці, розійшлись ми в бойову нічю один один. Красава. Контакти були?
Да, такий один же ж схід був.
В мене, да, був, до речі, один схід, а в мене був, була одна риба і один контакт. Більше нічого. Так, все. Ну, перший тур, навколо нас майже ніхто не ловив. Ми одні з тих, хто спіймали по рибі, от, і рухаємось далі.
Наступний мій суперник Віталій Скульчук, це член збірної України по лову форелі. Віталік одразу бере рибу і нагадаю вам про правила. Треба завести рибу в підсак, не доторкнутися рибою до сухої частини берега, не торкаючись риби, обережно її звільнити і обережно покласти її в воду, торкнувшись сіткою підсачика в воду. Тільки після цього риба йде в залік. Отже, в нас рахунок зараз один нуль. Перша половина нашого двобою, тобто вісім хвилин, проходять без контактів, не в мене, не в Віталія, і на переході я змінюю приманку.
А тим часом Віталій бере вже другу свою рибу, і при такому кльові два нуль – це вже недосяжний результат, який складно перебити. І тут важливо не розслабитись і діяти до кінця. І отже, в мене нарешті посадка. Виважую швидко рибу, тому що часу мало. Нагадую, у нас безбороді гачки і кожний неправильний рух – це схід. Але риба заведена, риба відпущена, і рахунок в нас стає два один поки що на користь Віталія.
Один.
Головний суддя оголошує одну хвилину до кінця, і тут нарешті сідає мені риба, але вона достатньо крупна, і ви бачите, в мене аж димить фрикціон, але, на жаль, на жаль, я не встигаю її довести, і наш рахунок міг би стати два два, що це просто був би супер результат при таких умовах, але, на жаль, на жаль, я не встиг її завести в підсак, тому програю Віталіку з рахунком один два.
Не в заліку, хлопці. два-два, але, але не в заліку.
Було би менше.
А, на жаль, на жаль, бачили хлопці, що програвав я взагалі два нуль, але спіймав одну рибу на Норіс Масукаруто, на твічі біля дна. І одразу десь там за хвилини три-чотири ще одна була посадка, гарний батон, але, на жаль, що це була остання хвилина. І ви бачили, що я банально не встиг завести підсак через те, що дуже крупна риба була. Рахунок міг би бути два-два, дві бойових нічі, це було б дуже круто, але, але на жаль, хлопці, ну нічого, риба не клює, і кожен бал він іде, так би мовити, в кошик до нашої команди. От, і ну, треба трошечки, в мене вже намальовується картина, що працює, але треба, треба бути більш хладнокровнішим. І, е, так, Сергій Романюк, мій сокомандник, майже член моєї сім'ї, але поки що ще ні, ну але можливо, може кумом буде колись. Ну суть ні в чому, не в тому, верніше. Як ти, Сергій, як ти йдеш? Кажи.
Ну, поки що е, один, е, як це буде? Виграш, так, і е, одна, і, да, і одна нічия, так.
Пап, нічия, да, в тебе? Ну, це нормально, до речі.
Слухай, работали зради, і зради велике. І знову цей сусід на велику зраду дві риби взяв.
Велике. Прозоро, так?
Прозоро, да.
Ну, треба. Рівно, рівномірка?
І це е, він щось подю- там підсмикував, там таке, но ну, дві риби взяв.
Підсмикував, да? Вона працює, да?
Наступний мій двобій цікавий був з Богданом Галенком. Це мій давній товариш, з яким ми пересікалися багато на змаганнях та багато ловили з ним, знімаючи наші YouTube ролики, але ось ми зійшлися в такому двобії. Він одразу бере першу рибу і далі в нас все йде знов без контактів. І на останніх, на останніх хвилинах, це дуже цікава ситуація, Я все ж таки беру свою рибу на дуже важку блешню сім грамів з дна. І подивіться, що відбувається. Тобто моя риба заводить і переплутується з іншим суперником. По правилам турніру, по регламенту, якщо ти дістаєш рибу, заводиш її в підсак і вона заплутана з іншим суперником і висить там приманка, то така риба не йде в залік. І суперник повинен обірвати свою приманку, і я вже завести її в підсак вже чисто без приманки.
Андрюха, обрывай. Обрывай.
Ну, велика подяка Андрію Головачову за такий фейерплей, який обірвав свою приманку, пожертвував своїм часом, можливо, там перемогою, не знаю, як закінчився їх двобій, але він це робить, і я завожу свою рибу, і наш рахунок з Богданом стає один один.
Сейчас я под, подтяну, давай. Отрывай.
Так наш двобій і закінчився.
Спасибо. По одну. Відскочив від Боді Галенка один один. Дякую Головачову, який відірвав свій воблер, тому що якщо ти перес-, ну, переплутуєшся з суперником, риба не в заліку. І Андрюха красава відірвав свій воблер, пожертвував своїм часом і дозволив мені спіймати цю рибу. У мене для Боді подарунок, до речі, я йому обіцяв. Це ось така річ, ви всі її вже бачили.
Щоб щуки намазали, да?
Заходьте, да, заходьте в телеграм-канал, бо це тобі подаруночок від мене, від, да, від ProSpinning, файний рушничок.
Дякую, дякую. Файний рушничок.
І давай, братанчик, лови.
Дякую.
Ми теж будемо старатися і йдемо <laughs> на наступний тур.
В наступних турах були якісь незрозумілі поразки один нуль. Я намагався зрівнювати рахунки, але якісь нещасні випадки, сходи, якісь незрозумілі пусті контакти, але так і не вдалося мені взяти перемогу.
Одна
От, наприклад, зараз ми з Сергієм Бабошковим, у якого було два сходи підряд, постійні сходи, і тут, здавалося, повинна спрацювати «Не забувай, тобі забиваєш ти», в мене є один схід, потім Сергій бере, і так ми і розходимось з рахунком нуль один на користь Сергія.
на грані. Язь був, да? Отпаяла.
І ось яскравий приклад, як то кажуть, не щастить.
Серйозно,
Оголошують одну хвилину, навколо нас ніхто не ловить, ні в кого нічого немає.
пизда какая-то, блин.
Тут мій суперник бере на останній хвилині рибу, але вона в нього сходить. І, здавалось би, розходимось нуль нуль, це по одному балу, нічия. І він робить закид, і знов, знов в нього посадка при такому кльові, дві подряд, і саме на останній хвилині людина бере свою рибу і виграє прямо на останніх секундах з рахунком один нуль.
Не розстраюсь. Та йоп твою мать. Серйозно.
Треба, мабуть, іти до церкви і ставити свічку для того, щоб зняти це якесь таке спортивне прокляття.
Продовжуємо, у нас рекламна пауза. Сергій демонструє, ми на кофорс не змогли повністю показати, що в нього є. От, е, давай.
Ну, зараз трошки переробили саму цю планшетку. Е, з нового тепер карточки всі у нас йдуть прозорі.
Прозорі.
Основа пластика, прозорі карточки. От. Що ще з нового?
Давай нове показуй.
Фіксація кришки оцеї тяжолої верхньої, ось є такі штуки, які фіксують і дозволяють вже зручно користуватися цією панелькою. Тут все без змін поки що. Додалися оці коробки.
О, це щось, щось нове.
Спереді такі ще робимо.
Щось нове.
От. Додалося такий розширювач з картотекою. От. І зверху лоточок якраз зручно, ну, коли ловиш, туди скидувати хот-дог.
Ну так, це такий хотбокс, коли можна, куди можна скидувати приманку.
Да. Дуже, дуже зручно саме отак. Е, трошки переробили оцей на чотири. Ось тепер тут є у нас карманчик під е, коробочку з гачками, що теж дуже зручно.
Ну, коротше, хлопці, дивіться, от тюнінгом займається, як я казав, Сергій в Україні.
Такі, от такі нові фішки.
Роблять гідні речі. Подивіться, наскільки все організовано, наскільки все класно. Можна затюнінгувати ящик і під щучу рибалку, тобто там, ну, додаються певні елементи, і вам стає набагато зручніше, якщо ви працюєте в спорті.
Тренування рішає. Отак.
А скільки, скажи, будь ласка, скільки в тебе перемог наразі?
У мене. Скільки стартів було? У мене чотири сім. У мене чотири перемоги, одна рибна, один програш і один нуль нуль. Але
А розкажи, будь ласка, для глядачів, що це в тебе за бульбулятор?
це. Це як це. В'язати флюр вузлов'яз, да, в'язати до шнура, щоб самий був міцний шнур, ой, самий, саме міцне, саме міцне з'єднання, яке тільки може бути.
Вузлов'яз, да? Вузол.
Тому що все інше воно не витримує цих там різких клювань, які бувають, клює форель. А цим дозволяє не втратити приманку і рибу. І все.
Даже вимотався. Так, зараз хвилина до старта. Тільки що ми з Дмитром Лінським зіграли один-один, поставив теж важку блешню, таку грам, мабуть, дев'ять, щучу з трійником <laughs> і спіймав. Відскочив один-один, але були ще контакти. І зараз є тема, яку трошечки я зрозумів, і тема така, що я не знаю, що робити. Але зараз, ну, типу, рандом. Треба перебирати приманки, перебирати горизонти і перебирати проводки.
Мгм. Ну, змагання проходять не дуже весело, тому що риба змінила свої горизонти е, після с- тренувань. Я тренувався два дні, е, і за два дні зараз немає так, тих приманок, які працювали гарно цих два дня. Е, риба зараз клює як з дна, так і зсередини, так і з поверхні. Ну, типу, на рандомні приманки. Тому важко. Розбираємося, щось шукаємо. Е, десять балів поки. Не дуже добре. Е, Спочатку відловився на мікробляшки, е, на воблери тонучі, а потім вони абсолютно виключили і зараз працює зрада. І я так бачу, що багато хто ловить на зраду і там витягують по одній-дві рибі і на цьому роб- роблять результат.
Ну, сьогодні у нас чемпіонат України з ловлі форелі в озерах. Ем, він проходить дванадцятого та тринадцятого квітня. У нас сьогодні п'ятнадцять турів і завтра п'ятнадцять турів. Озеро складається з трьох водойм, є форелеве, мале з хижою рибою, як щука, окунь, судак, та велике. На великому в основному, ну, проводяться великі змагання, як пайкап, там, ну, найбільше це. Я директор водойми, тому вас запрошую на Вовкове озеро.
Добрий ранок. В нас розпочатий зараз другий день нашого турніру. Вчора було дуже-дуже складно через те, що ну, риба була дуже вибаглива, погано клювала, і тільки ті, хто зуміли розібратися з нею, ну, ті й половили. Ми вчора виступили не дуже добре, але ну, є як є. Сьогодні ще є один день, тому будемо намагатися зробити все для того, щоб показати гідний результат. По вчорашньому дню, то, що я бачив, працювали найкраще дуже дрібні блешні та блешні в такій формі таких паличок. У нас їх немає, хлопці їх просто подвішували, вони там якось сипались, ну і форель якось там на них реагувала. Всі мої вчорашні поразки – це
Поразки в одну рибу, тобто це рандоми якісь, типу там нуль один, тому ну, не вдалося нормально позмагатися і показати класний результат. Хоча риби багато, на тренуваннях ми половили просто супер. Для прикладу статистики, на Кофорс, де було вдвічі менше, менше спортсменів, ми спіймали на всіх вісімсот п'ятдесят риб, а вчора шістдесят чоловік спіймало щось там приблизно там п'ятсот двадцять, щось таке. Сергій стоїть на колінах, вимолює <laughs> рибку. Що ти ставиш, Сереж?
Навіть зраду.
Зраду, да, зразу? Вчора, до речі, дуже класна зрада працювала таким дрібним коротким джигом по дну. Я навіть дві риби вчора спіймав на зраду. Ну, давайте тут покажемо, що тут у Сергія. Антидепресанти, щоб не, ну, там, після поганих турів, да, Сереж?
Такі.
<laughs> Такі, дивіться, поняли? Він обрав червоні та пігулки, так? Ну і тут теж все, бачите, так закомплектовано, дуже багато блешень.
Ну, ти питав.
Так, так, так. Оце в мене теж такі є, тільки в мене якісь китайські копії, мені колись підписник е, подарував, тому а, треба їх сьогодні пробувати, бо вчора працювали. І зверніть увагу, те саме у Сергія набір, е, теж діабли всі до трьох грамів, до п'яти грамів. От, і навіть є один Zemex Viper. От так, отакі снасті ми використовуємо. У Сергія діабли ще теж перші, перші моделі, ті, що на тарзайтах. Ну, а в мене, я вже вам показував, але ще раз покажу. Теж Азура Diablo до трьох до п'яти і є одна в мене Azura Diablo Neo. Так, ось Андрій Головачов. Сам, я б сказав би, Андрій.
Привіт.
Да, сам Андрій Головачов. До речі, вчорашній лідер. Андрій, як так тобі вдалося вчора взяти лідерство? Скажи, будь ласка, це на такий наполегливий бажання, чи все ж таки були в тебе якісь там особливі приманки
Так, так. То бажання, бажання та тренування.
та тренування? А скажи, будь ласка,
Тобто вся, вся риба була напрацьована.
а скажи, будь ласка, по, як по приманкам було? Ну, типу, рандомний перебір, чи все ж таки в тебе були які напрацювання?
Е, Є, є, є пул приманок, е, окремий пул приманок, але це не означає, наприклад, умовно, якщо це десять приманок, це не означає, ти береш е, любу з них і вона клює. Ні, треба з цього пула обирати в нужний час нужну приманку.
Ну, були такі, які тобі принесли хоча б там, типу, там п'ять риб за день?
Ні, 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 ні. П'ять риб. А, так, так, так було. Ну, там, умовно, десять вісімдесят дев'ять ці Кобо Сакасаньоро. Е,
Це воблер, я так для глядачей пояснюю.
так, так, так. І це так, це воблер класу Ньоро. А, так, і цей, і мікроблешні. А, там, ну, скажімо так, до одного і шести грамів.
Другий день чемпіонату України для мене розпочався достатньо вдало.
Ну,
Я одразу попав в приманку, в мене були контакти. Я, мабуть, один з тих, хто в зоні спіймав взагалі хоча б одну рибу. І перший тур в мене розпочався з перемоги. Отак мій перший старт, рахунок один нуль, і потім в мене ще було декілька контактів. Ось я подумав, що нарешті я потрапив в потрібну приманку, і от зараз ви бачите, як в мене йде під поверхнею блешня, і одразу в мене йде клювання і, на жаль, схід.
перше є.
Далі були і перемоги, і поразки. Взагалі, другий день я провів непогано, краще, ніж вчора, тому що вже було трошечки зрозуміло, що потрібно робити з рибою, але, на жаль, в нас підвела трошки матеріальна база, в нас не було тих приманок, які риба більше віддавала перевагу, тому не вдалося нам показати гідний і гарний результат на цих змаганнях.
Багрєвич.
п'ятдесят два бали. Сума перемог тринадцять. тринадцять перемог, двадцять чотири хвости. Неймовірний камбек в другий день. Київська федерація риболовного спорту України, команда «Імпульс», Володимир Городняк.
Результат є, і це дуже круто. Е, надзвичайно я втомлений, просто піпець. Завтра, мабуть, буду спати цілий день, тому що два тижні е, в різних місцях, е, два тижні різних змагань. Просто жахливо. Ну, виснажений такий, що просто піпець. Але є результати, це головне. І після вчорашнього програшу мого особистого, я вчора був останній серед усіх в обід отут, після половини дня. Ну, ну, вдалося зібратися силами і зробити камбек. Отак.
Вінницька обласна федерація прибула на цей чемпіонат України ще в четвер для, на, можна сказати, на офіційне тренування, для того, щоб зрозуміти всю поведінку риби, як вона, де вона, на що клює, який розмір риби. І на ну, тренування було важке, Олександр на ньому був, погода максимально була противна, але закономірності були.
Е, Ми їх е, знаходили, потім перевіряли і дійшли до одної тактики, яка по ітогу зробила весь результат, і ми стали чемпіонами України, і, і я особисто другий. Е, які теми працювали? Е, однозначно бляшки, мікробляшки, це вже всім відомі е, ярі Тетрол, е, потім е, мікродекстер. І також працювали воблера, це е, Текренк тонучий та також е, е, десять вісімдесят дев'ять, е, шістдесятий розмір. Але на другий день, перший день ми виступили більш-менш стабільно, наша команда от перша була е, перша, друга команда третя, але е, на другий день все пішло не так, риба стала ще пасивніша, і тоді вже спрацювали як трол, так і дріфспін один і три грама, за що нам принесло перемогу чергову. Так що дякую. Дякую Вовкову за чудовий прийом, прийом, за те, що риба як-не-як клювала. До зустрічі на кубку.
Шановні друзі, буквально декілька хвилин, як завершився перший в цьому <clears throat> сезоні всеукраїнські змагання, це чемпіонат України з лову озерної форелі. Турнір проходив на мальовничому озері Вовкове озеро в два тури, в два дні по п'ятнадцять турів кожного дня. Погода, як завжди, на Вовково порадувала, але риба про це не знала. Дуже було важко з нею працювати, але я вважаю, хто вміє ловити, тот зміг. І є у нас переможці, тому дякую всім, дякую Збройним силам України.